Смерч налетіла на неї злим чорним ворогом, павутиною охопивши в місяцях війни. Маленька голубка потрапила в кігті ворона, їй вирватись би на волю від журби. Їй молоденькій вільною б жити, кохати, літати по милих серцю Карпатах, дібровах і степах. Та біленьке пір'я довелось із себе скидати, взамін одягнувшись у піксель, взувшись у берцях. А він наступає на неї гарматами й танками, б'є і ранить дзьобом у серце, як Прометея. Вона ж молиться за дітей своїх Божими ранками, вірить не в диво, а в правду, це її епопея. Смерч налетіла на неї злим чорним ворогом, павутиною охопивши в місяцях війни. Маленька голубка потрапила в кігті ворона, їй вирватись би на волю від журби. Хмари зійшли, чорний ворон розвіявся в попіл. Вона вирвалась з кігтей його на свободу. Біле пір'я умить проросло, не голубка, а сокіл, перемогу здобувши для свого народу.